Всім привіт! Рік тому майже усі ми зіткнулися з блекаутом. Однією з його проблем була відсутність зв'язку, будь то стільниковий зв'язок чи інтернет. Для вирішення даної проблеми більшість провайдерів зарезервували живленням своє обладнання, але цього недостатньо, оскільки залишається відкритим питання стосовно живлення вашого особистого мережевого пристрою. Про це ми сьогодні і поговоримо. Мене звати Влад, ви на каналі Безпека Клуб. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Якщо почати розбиратися в цьому питанні, то виявляється, не усе так просто. Не всі роутери працюють з напругою дванадцять вольт. Кожний пристрій різний по потужності, а ще не завжди достатньо заживити тільки роутер, а треба ще термінал оптоволоконного інтернету. Тож давайте розбиратися детальніше. В першу чергу вам треба знати технічні характеристики вашого роутера. Це його напруга та потужність споживання. Також враховуйте, чи треба додатково живити термінал оптоволоконного інтернету. Від цього залежить, який необхідно буде обрати блок безперебійного живлення та акумулятор. Тепер давайте розберемося в принципі роботи. Безперебійник підключається в розетку двісті двадцять вольт і перетворює напругу в дванадцять вольт, на якій працює більшість Wi-Fi роутерів і терміналів. Якщо у вас інше значення напруги роутера від п'яти до двадцяти чотирьох вольт, то додатково необхідно буде встановити перетворювач напруги. Це буде або понижувач, або підвищувач. Після зникнення напруги в мережі відбувається автоматичний перехід на резервне живлення від акумулятора. Потім, після появи електрики, система автоматично переходить на живлення від мережі і відбувається заряджання акумулятора. Це суттєва перевага і відмінність від класичних портативних павербанків. Іншою перевагою є більша ємність і струм заряду. Найчастіше питання, яке ми чули від клієнтів, це: а на скільки годин вистачить акумулятора? Точної відповіді на це питання вам ніхто не надасть, адже все залежить від потужності споживання. Наприклад, якщо ваш роутер споживає до одного ампера, то вам вистачить безперебійного живлення приблизно на чотири-п'ять, п'ять-шість або десять-дванадцять годин в залежності від об'єму акумулятора. Якщо у вас сумарне споживання роутера та терміналу два ампери, то відповідно в половину менше. В нашому магазині на вибір доступні моделі з потужністю тридцять шість, шістдесят та сто двадцять ват при дванадцяти вольтах і відповідно акумулятори на сім, дев'ять та вісімнадцять ампер годин. Ознайомитись з даними комплектами ви можете на нашому сайті, перейшовши за посиланням під відео. Серед додаткових переваг саме ось таких комплектів це те, що їх можна використовувати не лише для живлення Wi-Fi роутера та оптоволоконного терміналу. Ви можете додатково використати дані пристрої для живлення, наприклад, лед ленти, оскільки вони більш потужні та мають досить ємний акумулятор порівняно з іншими типами безперебійників. Також безперебійний блок живлення захистить вас від перенапруги, короткого замикання, а акумулятор буде захищений від глибокого розряду. Але є і недоліки в такому виборі. Час заряду акумулятора набагато більше, ніж час роботи, а при постійному недозаряджанні Або, якщо так вже станеться глибокому розряді, у вас він швидко вийде з ладу. Ще один чудовий пристрій для резервного живлення роутера, який варто розглянути, це miniups. Це ось така невелика коробочка. Тут же вбудований літіо-іонний акумулятор на десять тисяч чотириста міліампер годин. Дуже зручно, що даний пристрій є універсальним. Позаду тут знаходяться роз'єми під різний вольтаж: п'ять вольт на два ампери, дванадцять та дев'ять вольт на один ампер, ю ес бі роз'єм, пое роз'єм та селектор вольтажу пое. Прилад працює так само, як і безперебійник. Ви приєднуєте мережевий кабель, включаєте в розетку, під'єднуєте роутер та можете забути про цей девайс. Він буде сам працювати. Тобто є електрика, він зарядився і живить роутер в режимі байпас. Пропала електрика, він автоматично переключився на живлення від вбудованого акумулятора. За відсутності електроенергії підключити Wi-Fi роутер також можна і від павербанку. Для цього знадобиться кабель із перетворювачем на дев'ять або дванадцять вольт, що не є дуже зручним. Також великим мінусом такої системи буде те, що весь час задіються акумулятори павербанка, на відміну від безперебійників, де система працює байпас. Тобто це коли є електрика, пристрій заряджається і подає енергію на пристрої в обхід акумуляторів, а коли вона пропала, пристрій автоматично переключається на живлення від акумуляторів. Давайте підсумуємо, якщо вам потрібно живити тільки роутер або роутер та термінал оптоволоконного інтернету, сумарне споживання яких буде не більше двох ампер, то ідеально підійде ось такий девайс miniups. Якщо ж ваші пристрої більш потужні або ви хочете додатково під'єднати лед освітлення, то варто розглянути ось такі комплекти безперебійників з акумуляторами. Зі своєї сторони ми б не радили використовувати павербанк для живлення роутера, хоча це дуже популярний спосіб, оскільки при такому використанні павербанк швидко вийде з ладу та втратить свою ємність. Міненерго повідомляє, що енергосистема до зимового сезону готова. Відключення світла не планується, але при умові, що не буде нових обстрілів. Але ніхто не знає, чого очікувати від країни-терориста Росії, тому краще не затягувати та підготуватися заздалегідь, як то кажуть, готуй воза взимку, а безперебійник влітку. Також нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням, тому звертайтесь. А поки що не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Більшість провайдерів зарез... Фррр. Зарезервували. Усі провайдери зарезервували, зарезервували, зарезервували живленням своє обладнання. Зарезервували.